Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро і для вас карта дня на двадцять третє березня. Карта дня для овнів. Для овнів випадає колісниця. Досить такий активний день, дуже багато поїздок можливих, рух постійний, дуже багато роботи, хочемо все встигнути, хочемо досягнути поставлених цілей. Саме головне діяти стосовно чіткого плану, який перед собою ставити, і все вас обов'язково вдасться. У другій половині дня очікуйте гарних новин і вдалих справ, завершення вдалих ваших справ. Тельці. Сонечко вискочило. Якісь будуть гарні новини. Тельці. Так. У тельців, у тельців дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків говорить про щастя, радість, задоволення, гарні новини, успіх у ваших починаннях. Якщо були в парі якісь проблеми, це все налагодиться. Також, можливо, хтось завітає з ваших гостей до вас, яких ви, людей, які ви давно не бачили, яким дуже зрадієте. На дні колоди старший аркан світ, який говорить про те, що все поступово налагоджується, а в ваше життя приходять вдача, приходить успіх і досягнення поставлених цілей. Близнюки. У близнюків трійка пентаклів, якась творча робота, робота, яка принесе гарний настрій, успіх та гарну винагороду. Робота, якою ви будете з радістю займатися і яку з легкістю зможете довести до гарного результату, до успіху. Раки. У раків старший аркан Ієрофант, який говорить про нову інформацію, про якесь навчання, можливо, про корисну інформацію для вас, про якісь настанови від ваших там вчителів і так далі, там в когось тренерів і тому подібне. Також карта може вказувати на те, щоб ви були чесними та справедливими. І тоді у вас обов'язково все вдасться, і ви зможете змінити своє життя в кращу сторону. Леви. Карта дня для левів. Для левів випадає паж жезлів. Паж жезлів говорить вам, що ви матимете гарну змогу вирішити хвилюючі вас питання на свою користь. Також слід діяти в рамках закону і заручитися підтримкою знаючих людей у певних питаннях, які ви будете вирішувати. Також не бійтесь проявляти ініціативу для того, щоб досягнути поставлених цілей. Ставте чітку мету і прикладайте максимум зусиль для того, щоб досягнути бажаного. На дні колоди дев'ятка кубків, яка говорить про щастя, про радість, про задоволення та успіх вашої справи. Діви.
У дів випадає туз пентаклів. Нові можливості, нові перспективи, доля вам посміхається, вдача на вашій стороні, ви маєте успіх у всіх ваших починаннях. Проявляйте ініціативу, будьте активні, енергійні, не бійтеся брати на себе там якусь відповідальність, просто дійте перед свої, перед, для досягнення своєї цілі. І у вас обов'язково все вдасться. Буде гарна змога вирішити ті хвилюючі питання, які на вас навалилися. Терези. У Терезів семірка пентаклів. Вам потрібно набратись терпіння і ні в якому разі не поспішати. Ви зможете вирішити все, що вас так непокоїть. Саме головне – це не поспішати. Все буде. Не прискорюйте події, не квапте події. Все, що має бути, обов'язково трапиться. І саме головне – не нервувати. На дні колоди старший аркан зірка, яка говорить про те, щоб ви проявляли себе, і ви обов'язково зможете досягнути поставлених цілей. Не бійтеся, що про вас скажуть, не бійтеся, як на вас будуть дивитися. Саме головне – це діяти так, як вам подобається, діяти так, як для вас добре і комфортно. І тоді ви зможете досягнути поставлених цілей і здійснити свої бажання. Скорпіони. Для скорпіонів старший аркан сила. День для вас буде досить вдалий. У фінансових питаннях не варто витрачати зайвого на необдумані покупки. Також, якщо були якісь змагання, конкурси, перевірки, все тут налагодиться і все вирішиться в гарну сторону. Також карта може говорити про те, щоб ви проявляли рішучість та сміливість, щоб ви показали свій характер. Не, знаєте, не просто мовчали, коли вам щось там кажуть і так далі, проти, а вам щось не подобається, щоб ви показали, нарешті проявили себе і показали те, на що ви здатні. Але саме головне, не робіть необдуманих, бездумних якихось кроків, які можуть вам нашкодити. Стрільці. У стрільців четвірка жезлів, вдалий розвиток подій, завершення важливої справи, початок нової, свято, можливо, родинне свято, гарні позитивні емоції та успіх у ваших починаннях. Козироги. Для козирогів випадає двійка пентаклів, якісь сумніви, якісь вагання. Хочете зробити все і зразу, все не вдається. Варто робити все поступово і без поспіху. Можливо, якісь просто справи хатні будуть, домашні, можливо, просто рутинні справи, які вас трошечки втомили і затягнули. Вам потрібно відволіктися і саме головне розпочати. Доводьте спочатку, знаєте, от розпочали одну справу, довели її до кінця, аж потім беріться за друге. Тому що можуть просто виникати із-за цього проблеми.
І будьте більш впевненіші в собі. Водолії. У водоліїв старший аркан світ, який говорить про удачу, про успіх у ваших справах, про те, що все поступово почне налагоджуватися, відбуватимуться події, які приведуть до покращення вашого життя в кращу сторону, як і в особистому житті, так і по здоров'ю, так і на роботі. Рибки. У рибок десятка жезлів. Ви взяли занадто велику кількість справ на себе, з чим вам важко впоратись. Бажано обов'язки розподілити, не тягнути саму на самому. Якщо є кому допомогти, хай обов'язково допоможуть, розподіліть з ними обов'язки. А ні, то краще перенесіть на наступний день. На всі плани, які ви запланували на нас на, на двадцять третє, ви обов'язково важко це буде вам тягнути. І за цього може навіть постраждати ваше здоров'я з великої перевтоми. Краще розподілити і не тягнути все зразу, тому що, ну, навіщо це робити? Подумайте про себе, про свій стан. Тут можуть бути якісь улесливі пропозиції, які будуть віщувати вам там премії і тому подібне, а це може бути будь тільки словами. Тому краще робіть усе поступово і більше думайте про своє здоров'я. Бажаю всім гарного дня, всім мирного дня, хай вас очікують тільки гарні новини. Дякую всім за лайки, коментарі та підписки. До побачення!